І, дівчата, хоп! Тримаю інтригу трошки. Боже. Боже, подивіться. Сподіваюсь, він нормально пропечений. Щас. І. Ой. Ні. Давай, давай. А. Так. О. Дивимося. Ну, я вам скажу, що в принципі норм. Це я просто неохайно сир залила. О. А так то тут все добре. Щас. Це зблизька. Нормально. Ось в розрізі. До дегустації мого сирника дебютного в дебютній силіконовій формочці. І нормально, скажу я вам. Якби не в силіконовій формочці, то були б припечені по углам, так як я люблю, скоринка, а тут її немає. Але в цілому нормальний сирник. Угу, їсти можна.